Цікавий рецепт борщу – борщ чернігівський. Починаємо готувати бульйон. Для бульйону найкраще підійде стегнова кістка з великою кількістю м'яса. Замочуємо м'ясо на пару годин у воді, потім воду зливаємо, заливаємо м'ясо свіжою водою та ставимо на вогонь. Бульйон варитиметься дві години, а коли вода закипить, треба зняти піну. Квасолю можна зварити заранше і додати її до борщу вже відвареною разом з іншими овочами. А можна зробити так, як роблю я. Я квасолю промила і додам її до бульйону, коли бульйон закипить, і разом з квасолею додам сіль, перець та лавровий лист. І квасоля буде варитися разом з бульйоном. Поки бульйон вариться, підготуємо овочі. Кабачок нарізаємо кубиком. В мене кабачок заморожений, можна використовувати свіжий. Натираємо на терку моркву та корінь петрушки. Поріжте капусту та цибулю. Буряк натираємо на терці. Помідори розрізаємо на половинки, видаляємо місце, де був хвостик, і натираємо на терку. Натирайте до шкірки. Обсмажте цибулю до золотавої скоринки. До цибулі додайте моркву та корінь петрушки, перемішайте і продовжіть обсмажувати. Через пару хвилин додайте кабачок, перемішайте. Смажте ще декілька хвилин і додайте буряк. Коли буряк підтушиться і стане м'яким, додайте томатну пасту та масло, перемішайте і тушіть ще пару хвилин. Дістаньте м'ясо з бульйону та дайте йому трохи охолонути, щоб можна було його відділити від кісточки. Наріжте картоплю та закиньте в борщ разом з капустою. Капусту та картоплю варимо п'ятнадцять хвилин при слабкому кипінні. У борщ додайте м'ясо, тушені овочі, перемішайте та варіть ще п'ятнадцять хвилин. Яблука кислих сортів очищаємо та натираємо на терку. Додаємо в борщ яблука, перетерті помідори, перемішуємо і варимо п'ять хвилин. Борщ чернігівський подають зі сметаною та часниковими пампушками, але я вам раджу спробувати його для початку без усіляких додатків, так як ця страва має дуже цікавий смак.